Машини для військових медиків переобладнають на Хмельниччині. Робляться як з ві... вантажними, так і з пасажирськими автобусами. Більше про таку діяльність поспілкуємося з волонтером Анатолієм Казіміровим. Вітаю камеру. Я... Не виключ включена фронтальна. А зараз так. Пан Анатолій приєднується до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаю вас. Чи чуєте ви мене? Вітаю, слава Україні! Героям слава! Тож, як виникла, зрештою, ідея робити машини саме для меддопомоги в зоні активних бойових дій? Про це був якийсь запит? Чи ви, зрештою, самі вирішили так робити? Це почалося ще з 2014 15 року, коли за проханням військових ми ремонтували тягачі, і потім в один момент. Нам прийшлося переобладнувати МТЛБУ під санітарні машини, і ми побачили, що це така незакрита тема в наших збройних силах. При от, поновленні бойових дій зараз військові почали звертатися і просити все-таки техніку таку більш пристосовану для евакуації поранених, для того, щоб можна було швидко стабілізувати. В тому числі і е, системи завантаження е, важко поранених? Ну тому і ми згадали цей досвід е, 15-го року і повернулися ну, от зараз. От це справді дуже потрібна ніша, тому що час від часу люди десь тут в тилу, можливо, і забувають про те, що і такі автомобілі дуже потрібні. А можливо, ви знаєте ситуацію там, от на передовій наскільки потребують е, таких автомобілів? Ми постаралися зробити, можна сказати, такі багатоцільові автомобілі, тому що ну, основна функція, звичайно, це евакуація поранених, але е, при потребі, е, ну, скажімо, ці ноші знімаються і можливо перевозити і особовий склад, і якісь речі, е, там майно. І автомобілі для евакуації поранених вони насправді дуже потрібні, тому. ми... Е, ми знаємо, як це робити вже маємо досвід, придумали цю свою систему. Якщо є в нас час, то ми можемо і продемонструвати швидкість завантаження. Хлопці дуже просили, щоб це було зручно і при і для цього потребувалося саме менше людей. Ну тому от, щось таке ми придумали і хлопці хвалять. От бачимо один з таких автомобілів, а загалом переобладнання як вантажних, так і пасажирських автобусів. Це доволі клопіткий процес, як я розумію. Скільки часу він займає загалом, аби от переобладнати один з таких автомобілів? Я б не сказав, що це дуже багато часу, тому що е при Ну, Скажімо так, коли поступає автомобіль і кажуть, що вже треба на вчора, то буквально за, за, доби, за дві доби ми е, переробляємо, тому що тут трошки є деякі нюанси, але е, ми переробляємо тільки е, о, цю систему завантаження, плюс, е, ну зараз я спробую показати, ми е, встановлюємо додаткові крісла е, за проханням військових також. Якщо тут є перегородка між водійським водійською сідушкою і салоном, ми її забираємо. І замість подвійного цього подвійного сидіння ми ставимо одне, щоб можна було, ну щоб був легкий доступ в салон до, до хворих. Взагалі ця система получається, ну на нашу думку, досить зручна, і така універсальна, і вона дозволяє. От зараз ми продемонструють хлопці, як воно все діє. У нас є Анатолій Іванович, він як е, умовно поранений, важко, так? І буквально е, дві-три людини е, за, за кілька секунд, вони, їм вдається е, це все справу зробити і е, закріпити. Закріпити ну, цей автомобіль. Він... Е, зараз ще у нас чуть -чуть є, там дожинари ремінців і так далі. Він е, ну, майже готовий, але не але ще не зовсім. Тому е, отака, це процес завантаження, і, в принципі, процес вивантаження. Зараз хлопці також наші покажуть наша команда розвантажується. Я розумію, більці, ви от постійно ми тестуєте, ми, тестує, так? Ті, з якими ми контактуємо, виникаючи, достатньо двох, двох людей, щоб зробити цю операцію. Ну тобто, щось отак. Автомобіль до нас приходить вже в такому підготовленому стані. Ми до ходової, до, ну, скажімо, до двигуна не ліземо. Єдина наша задача це зробити от салони і цю систему завантаження вивантаження. А скільки людей Слухай. працює разом з вами в команді? Ну, е, в нас команда невеличка. Зараз це десь е, 4-5 чоловік. Двоє наших товаришів, в тому числі і е, автор, е, так, і винахідник цієї системи В'ячеслав Соколовський. Він зараз в Збройних силах проходить службу і Лупашить там тих ворогів наших. Е, також ще один наш товариш Таратутов, він також в збройних силах. Ну, хлопці, хлопці, працюють, хлопці. Готові, готові працювати, е, аби нам давали ці автомобілі. Пане Анатолію, скільки таких вже машин встигли переобладнати? Ну, На сьогоднішній день це вже 10-та машина, причому е, ці машини нам. У нас така кооперація з нетішинськими волонтерами. Вони нам їх приганяють і ми їх переобладнуємо. Е, саме ця машина, е, вона закуплена. Однією з відомих таких медійних персон не знаю, не буду його називати, тому що ну він не давав дозволу. Поки що я його не питав. І Нетішинці її пригнали з Латвії, а ми її переобладнуємо і далі. Далі вона піде на фронт. Зрозуміло, дякуємо вам і вашим друзям, колегам за те, що робите. Нагадаємо глядачам, що спілкувалися з Анатолієм Казіміровим, Якщо волонтером, можна, який переобладнає. Автівки для медичних засобів